Міміки бігають.
Мімік, сто відсотків. Бий. Бий.
Що?
Ще раз.
Бальдя?
<laughs> О! О! Нормально. Прикинь, якщо то не міміка, Ігор. <laughs>
Мімік, мімік. Ти його.
Бляха, мавпа бігає.
О, склеп можна зарядити отут.
Де? Де можна зарядити?
Де?
<laughs> Та я знаю, бий його.
То мімік, то мімік.
Зміна.
Ага, міна.
Бігає.
Бий його.
Не бігай тут, не бігай.
Бий його.
Не хочу помирати.
Десь тут міна.
Обережно, бо може бахнути. По правій стороні обходь.
Ти хто?
Зараз його заведу.
Бляха, ще один з ліхтариком, такий та як я.
Сюди, сюди. Сюди в комнату. То не Таня, то не Таня. То...
Та то не Таня.
О, і ще один.
О! ТІКАЄМ ГЕТ звідси. Блін!